В продажу у нас Honda HR-V 2018 року випуску, офіційна від одної власниці. Автомобіль в ідеальному стані по техніці, на свіженькій гумі, на свіженькій резині. Обслуговувалась тільки на одному СТО, в гарненькому синенькому кольорі, на класній комплектації. По салону у нас тканина в ідеальнішому стані, з переключенням режимів. Звісно ж, на автоматі, на двохзонному кліматі з підігрівами сидінь, з обдувом лобового скла, з підрульовими пелюстками. Дуже гарне також кермо у нас, дуже зручне, невеликий розмір, всі електрорегулювання, електросклопідйомники також у нас працюють та складання зеркал, жодної помилки на приборній панелі немає. Зараз у нас тільки відкриті двері і не пристігнутий ремінь безпеки. Велика мультимедійна система з гарною акустичною системою. По задній частині салону текстиль в збереженому гарному стані. Ззаду у нас 20-сантиметрові динаміки встановлені, оригінальні диски, лінзована оптика з денними ходовими вогнями. Зовнішньо по кузову слідів експлуатації сильних подряпин немає. По техніці, по ходовій частині без зауважень. Двигун та коробка працює ідеально. Задні парктроніки також у нас присутні та камера заднього огляду. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2. Кого цікавить даний варіант, переглядайте її на нашому сайті або особисто приїжджайте на перегляд в нашому автосалоні. Кого цікавить більш детальна інформація, телефонуйте за номером телефону в оголошенні. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.